Хоче, да?
Не, ну никто хочет, но
Короче, похоже.
Обговорювати питання територіальної громади.
А ви нічого не бачите, що там буде?
Это в белом это
В українському домі сказали, ні.
Як що було? Те, що є в порядку денному.
Можете конкретизувати?
Повторити не можу, як воно там відбувається. Поговорити, подивитися, як іде процес.
Ви мали ухвалити якісь рішення, правильно?
Про створення територіальної громади Києва.
І далі від цієї громади ви збиралися щось від Києва презентувати українській громаді.
Ні, презентувати, ну, ясно, 18 травня має відбутися український з'їзд уже.
Як ви думаєте, чому вас пов'язують з Медведчуком?
Тому що багато де в чому сходні, не те, що цілі, ну, щось сходне.
Що саме?
Створення територіальних громад. Але розбіжності є в тому, що, ну, в деяких це дуже-дуже-дуже треба багато розповідати тонкощі. Тонкощі. Я так не розповім, як наші лідери.
Лідери ваші хто, розкажіть, будь ласка, яке прізвище у них?
Сергій Федорович Панченко.
А ще хто?
Більше я не знаю. Ну, організаційний комітет.
Так чекайте, ви знаєте? Так ви кажете, що напрямок вашої організації трішки відрізняється від напрямку Медведчука. Що саме пропонує Медведчук, а що саме ваші територіальні громади?
Так. Мені важко зараз це говорити, бо там методологічно дуже все, ну, як би сказати, складно. <laughs> Я вам це не розповім так красиво. Чому був оцей з'їзд? На цьому з'їзді люди, які підготовлені для цього, вони мали це розказати, розповісти людям. Все дуже просто, на схемах, ну, на словах і так далі, і так далі.
А хто ці люди, які мали розповісти?
Організаційний комітет, це наші лідери, про яких
Як ви ставитеся до того, що робить Медведчук в Україні?
погано ставлюся. Взагалі до тих людей, які себе скомпрометували в владі, я ставлюся дуже погано.
Можна конкретніше, що саме вам зараз не подобається?
В смислі зараз.
Які у вас претензії до влади або до колишньої влади?
Не у мене претензії, я думаю, бо у багатьох претензії, тому що я була активістка Майдану, і я бачу, що те, заради чого ми стояли на Майдані, воно не втілене в життя.
Не заради того, щоб помінялися прізвища, ми, ну, я не віддавала своє життя, але трошки здоров'я своє віддала на Майдані. І я думаю, що не заради того, щоб ці прізвища з'явилися нові у владі.
Ну, ви так і не сказали, в чому завдання зборів ваших громад.
Подивіться, ну, у мене з собою немає, ну я ж сказала,
Ні, я не хочу нічого дивитися. Ви можете мені це... Я розумію, я хочу зрозуміти, що у вас є розуміння, для чого ви це робите.
у мене є розуміння, але може не я займаюся конкретно якимись такими організаційними справами більш, тому що не можуть всі так красиво говорити і розуміти концепцію у якихось дрібницях. Я це розумію загально.
Ви займаєтесь цим, не розуміючи деталі?
Ні, я розумію деталі на своєму простому рівні, але не можу їх так красиво презентувати, як, скажімо, ті люди, які цим займаються певний довгий час.
Чому ви не хочете перейти з усіма в український дім і там
Перейдемо, вже прийнято рішення, що ми переходимо в український дім.
Скажіть, будь ласка, є якісь у вас ще інші організації, які також сьогодні мали бути представлені, крім вашого центру?
Ну, це не центр, територіальна платформа України. Ну, да, дуже багато.
Як вони називаються?
По організаціях не можу сказати. Я особисто займалася дипломатичними представництвами.
Ну, можливо, прізвище або мабуть,
Ми їх запрошували. Не можу вам сказати по прізвищах, я не знаю просто.
Скільки людей було до того, як з'явилася самооборона?
Я сама прийшла не так давно, я не бачила, коли з'явилася самооборона.
Тобто ви заперечуєте, що сьогоднішній з'їзд міг зашкодити процесу, який відбувається в Україні, що самооборона неправильно витлумачила ваш зв'язок з Медведчуком?
Я думаю, що так. Я думаю, що так.
І ви не знаєте звідки?
Я можу сказати одне, що ясно, що владі, нинішній владі, абсолютно наш з'їзд невигідний.
Чому?
Невигідний наш. Ну як, чому? Тому що нинішня влада узурпувала владу, вибачте за тавтологію. Тому їй наше, ну як би сказати, влада народу їй абсолютно не потрібна.
Але ви впевнені, що представляєте народ і київську громаду?
Ну, якщо я представляю, я не можу казати, що я представляю народ. Я представляю свою вулицю. Я теж є частиною цього народу, правильно? Правильно. І якщо я хочу кращого життя, я думаю, що кожна людина також цього хоче.
Дякую.
Я думаю, що так. Треба просто читати, розбиратися і розуміти, що воно таке. Я коли набрала...
Ну, ви готові керувати антитерористичною операцією, що зараз на Сході проходить?
Ні, ну що значить...
Хто? Ну ви розумієте, що зараз...
Шановна, як це пов'язано?
Ні, ну що значить керувати?
Ну, ви розумієте, що ви зараз можете
Шановна, для цього є
Ну при чому одне і
підривати...
фахівці.
друге? Ну при чому?
Не надо передо мною.
Ну не треба котлети і мухи в...
Нет, ну...